Штрафи в таксі. Які у вас є штрафи?
Для водіїв у нас штрафів зовсім ніяких немає по тій причині, що ну, а за що, за що штрафувати водія? То, звісно, є умови, з якими соглашається водій, в нього водія тільки штраф за те, що він може там порушити е, і попастись на камеру, правила дорожнього руху. Попав на камеру, ну, заплатив е, камеру, от і все. А таких штрафів, там, типа, опоздав, там, не приїхав, там ще щось такого там немає. Все, якщо, наприклад, даже нарушається скоростний режим або ще якісь е, там інші питання, там здав грязний автомобіль, предупреждається людина, що так не потрібно робити, але в принципі нікого не штрафуємо, нема такої ідеї. У нас найкращі умови, ми лояльно з водіями-партнерами а, працюємо, спілкуємося. Люди отримують п'ятдесят відсотків від каси, щоденно отримують зарплату, вони їздять на ліцензованих автомобілях. У нас найкращі умови, в шапці профіля номер телефону.